Креативний підхід до подарунків та до листівок – це насправді дуже просто. Навчимо вас сьогодні робити листівку у вигляді дитячої пляшечки для харчування. Візьміть для цього різнокольоровий картон, ножиці, клей, різні елементи декору, намистини, фігурний дирокол. На початку потрібно намалювати на білому картоні дитячу пляшечку для харчування. Складіть картон удвоє і починайте вирізати по намальованому. З іншої сторони не вирізаємо. Тепер нашу вирізану пляшечку прикладаємо до кольорового картону та обводимо олівцем верх пляшки. І вирізаємо його. Вирізаний кольоровий верх приклеюємо до нашої картонної пляшечки. Прикрасимо верх гофрованим папером. Виріжемо необхідну нам форму та приклеїмо. Приклеюємо на середину листівки атласну стрічку, для того, щоб її можна було зав'язати. Прикрашаємо верх пляшечки мереживом. Тепер нижню частину пляшечки заклеюємо картоном іншого відтінку. Далі потрібно вирізати невеликий шматок білого картону, по краям обробити його фігурним дироколом і приклеїти на середину з лицьової сторони. Прикрасимо низ декоративними квітами. Вийшла ось така листівка у вигляді пляшечки для дитячого харчування.